<clears throat> Вода поставлялася в Торецьк. Друге питання, що ми її підвозили. Працює на сьогоднішній день вісімнадцять автомобілів, які доставляють воду фактично питну і технічну. Зараз ми сьогодні додали ще шість цистерн по три з половиною куба і розставили в різних точках міста для того, щоб люди могли отримати достатню кількість питної води. Було відключено часами до тридцяти семи, а взагалі тридцять п'ять будинків від е, теплопостачання, тому що люди, на жаль, зливали із е, тепломережі воду. Е, але сьогодні до кінця цієї доби ми підключимо всі будинки, і всі люди у Торецьку будуть із теплом. Власне, достатньо фінансового ресурсу для підвезення води, достатньо солярки, достатньо автотранспорту. Хотів би подякувати голові Дніпропетровської О Д А. Вони поставили дві машини бутильованої води, ми розвезли по школам, дитсадкам, лікарням. І е, сьогодні наші сапери зайшли, розмінували територію, комунальщики зайшли, розрили. Фактично, там, де раз, попали два вистріла в одну точку. І фактично тридцять на шістдесят дирка така в азбестовій трубі. Зараз завели туди чотири метра залізної труби, завтра будемо заводити туди гідромолот. І якщо все добре і завтра не буде збоїв, то, думаю, до кінця завтрашнього дня ми подамо воду в місто Торецьк.
Хочу еще задать вопрос, Павел. Мы об этом говорили на прошлой неделе, тщательно обсуждали систему водоснабжения в этой студии Донецкой области. Так вот, система водоснабжения Донецкой области организована так, что водопровод, от которого зависит и Мариуполь в том числе, и некоторые города, которые находятся здесь, на территории подконтрольной Украине, он проходит и через территории, через территории оккупированные. Интересно, принимаются ли какие-либо меры, чтобы избавиться от этой э, зависимости? Или сейчас, конечно же, я задаю такой несколько наивный вопрос, невозможно э, изменить систему водоснабжения?
Насправді, сьогодні запитка води у канал Сіверський Донець йде з-під Слов'янська, з Миколаївки. Вона заходить в Горлівку, в Донецьк, іде фактично по території тимчасово окупованій і потім іде на Маріуполь. Фактично забезпечити Маріуполь з, через, помимо непідконтрольної території, фактично неможливо. Є декілька варіантів з цього приводу. Там абсолютно сумасшедша ідея з приводу опріснення води з Азовського моря, тому що ця вода буде дорожча нафти. І е, є проект, який також розробляється, але це дуже дороговартісний. Із Дніпра через Бердянськ, Запоріжжя, Бердянськ і Маріуполь доставити воду. Е, Орієнтовна вартість цього проекту шістсот мільйонів євро.
І реально десь п'ять років відбудувати цей напрямок. Можна ще прокласти трубу із Курахово водосховища, але фактично води для Маріуполя хватить десь на треть доби. Тобто, на жаль, на сьогоднішній день ми пов'язані з системою єдиною, з каналом Сіверський Донець, і ми маємо забезпечувати як тимчасово окуповану територію, так і місто Маріуполь.
В целом, вы можете ответить на вопрос, кто сейчас контролирует водоснабжение Донецкой области? Это все-таки Украина или это
На сьогоднішній, на сьогоднішній день е, водопостачання Донецької області контролює комунальне підприємство Донецької В Ц А «Вода Донбасу». А, власне, директор, виконуючий обов'язки директора «Води Донбасу» знаходиться у місті Покровськ. Там знаходиться перший заступник на тимчасово окупованій території його. І, власне, на жаль, змушені фактично домовлятися, в тому числі, тому що інакше обезводнимо місто Маріуполь.
еще?